У головній госпітальній базі області медики постійно рятують життя. Цього разу до них доправили потерпілих внаслідок обстрілу міста Дружківка Донецької області. Історію порятунку розповість мій колега Ян Андрусенко.
Дружківка – місто, яке постійно перебуває під ворожими обстрілами й атаками. До позицій окупантів звідси менше двадцяти кілометрів. А тому ворожі дрони й артилерія постійно тероризують мирних мешканців. Так сталося й цього разу. Ворог поцілив еф пі ві-дронами по лікарні. До головної госпітальної бази області доправили двох постраждалих – Сергія та Андрія.
На жаль, так стало і з Андрієм. Він заступник головного лікаря із господарських питань. І на території лікарні еф пі ві-дрон врізався коло нього. І, на жаль, багато поранень по тілу, які привели до шокуючого стану. І він був доставлений до нашої лікарні, де в реанімаційному відділенні надають допомогу. Коло нього лежить Сергій, який після вибуху втратив руку, вище коліна відірвана нога, вибите око, все тіло згорівше. І зараз ми стараємося вдихнути в нього життя.
Андрій до трагедії вже два роки працював у лікарні. До цього ще чималу частину свого життя присвятив допомозі іншим. Має двадцятисемирічний стаж роботи рятувальником. За словами потерпілого, ворожий дрон вибухнув у кількох метрах від нього. На запитання, що хоче зробити після одужання, впевнено відповів – повернутись назад у Дружківку, щоб допомагати людям.
Конечно, буду повертатись назад. Но как? Надо виконати свої обов'язки. Каждый за что-то отвечает. Я приїхав на, на роботу утром. Наша лікарня була евакуйована з міста Торецька в місто Дружковку. Я працюю заступник директора больницы. Ночью был обстрел больницы, пошкоджили автотранспорт, здание, будівлю больницы. Мы с, с працівниками вийшли подивитись, осмотреть повреждения автотранспорта наших скорых помощей. Було пряме влучення в автомобілі, і в двох, в двох метрах від мене розірвався дрон «Молния». Я его увидел, он уже Летел без звука, отключали звук, и при этом вверху I P V-дрон снимал. Это было целеспрямовано по лікарні обстріл.
Лікарі основної госпітальної бази області роблять все можливе, щоб постійно рятувати життя. Далі на потерпілих чекає довгий і важкий шлях реабілітації. Бажаємо їм якомога скорішого одужання. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов. Новини Д один.